В країнах Прибалтики в лікувальних закладах які побудовані за сучасними проектами так як Прибалтика не вступила в Європейський Союз ми там багато чого підкреслили підчеркнули яке притаманно було б для нас ну і потім так сказати, думали п'ять років мріяли Значить, і ось ця мрія сьогодні у нас здійснилася, значить, у цій сьогодні нашій поліклініці, значить, в реєстратурі оновленій, відремонтований. Ну, по європейському стилі, з українським духом наславою. Дуже покращились. Ви самі бачите, як все красиво, як все та сама мебель, та сама вони з таким натхненням ідуть на роботу, бо це реально круто і красиво і для працівників, і для пацієнтів, які будуть звертатися до нас сюди за допомогою. Що наші заклади почали працювати з Національною службою здоров'я України? Це дало їм додатковий фінансовий ресурс, і звісно, вони отримали можливість для розвитку, для поліпшення умов і перебування пацієнтів для закупівлі нового обладнання. На сьогоднішній день державою на органи місцевого самоврядування на власників закладів покладені функції забезпечення покращення матеріально-технічної бази, тому звісно з міського бюджету виділяються такі великі суми коштів для того, щоб придбати обладнання. В Цьому році на придбання обладнання в лікувальні заклади міста Суми у нас виділено. 140 мільйонів гривень і вже е, ми почали придбання обладнання на проведення ремонтних робіт з міського бюджету. Е, виділено на саме на термомодернізацію виділено більше 40 мільйонів. Основна, в принципі, наша задача, щоб медицина була якісною, доступною і розвивалася і оновлювалася відповідно до вимог сьогодення.